Планка, підйом тазу наверх, ноги в TRX. Цю вправу можна виконувати як на прямих руках, так і на ліктях. Я покажу і так, і так. То що ми з вами робимо перше? Це займаємо положення планки. Пам'ятаємо, поставили широко руки, напружили, плечі мають бути над кистями, піднялися в планку. Є. Що потрібно зробити першим? Це добре упертися п'ятами в петлі. Далі я починаю втягувати живіт, піднімати таз наверх і ховати голову. Тобто я тягну на себе петлі, піднімаю таз, ховаю голову і виходжу себе на вихідне положення. Давайте ще раз. Ногами давлю в петлі, втягую в живіт, напружую м'язи пресу, спини, ніг, піднімаюся вверх і вертаюся на вихідне положення. Чудово. Якщо у вас слабкі кисті, ви можете робити цю вправу на ліктях. Отож, що потрібно зробити? Ви розставляєте широко лікті. Немає великої проблеми в тому, як ви поставите кисті рук, але правильно ставити їх як продовження ваших плечей, тобто вперед руками. На перших часах, на перші вправи можете ставити ладошку на ладошку, і це буде якби місце, де ви будете ховати голову. Але пам'ятайте, що на голову і на шию ми навантаження не даємо. Отож, я піднімаюся в планку і роблю все те саме. Носочки тягнуться на себе, п'ятками упираюсь в петлі, починаю втягувати живіт, напрягати і подаю таз наверх. Я піднімаюся, голову не ставлю на землю і вертаюся у вихідне положення. Давайте ще раз. Я піднімаюся, плавно опускаюся. Це можна робити на перший час, на другий і взагалі, коли ви вже звикнете, правильно руки ставити ось так. Тобто пальці дивляться вперед, кістями ви давите в підлогу, це ваш балансир. І ми з вами піднімаємося в планочку, добре давимо п'ятками на петельки. І починаємо з руху. Я втягую живіт, піднімаю таз, ховаю голову і повільно опускаюся назад. Клас.